7 квітня на території штабу командування вітчизняного військового флоту відбулася церемонія відкриття реконструйованої пам'ятної стели, присвяченої історії створення військово-морських сил України. Заходи продовжилися урочистими зборами із вшануванням ветеранів, які здійснили вагомий внесок у становлення та розвиток національних військово-морських сил. Далі у нашому репортажі. Урочистий мітинг з нагоди створення військово-морських сил України, який 20 років тому співпав з великим християнським святом – Благовіщенням Господнім. Цього дня з відкритою душею та щирим серцем у штабі командування військово-морських сил України зібралися люди, які спільними зусиллями, основаними на патріотизмі та любові до своєї вітчизни, започаткували розбудову українського військового флоту. Нагадаю, сучасний літопис військово-морських сил України відраховується з часу видання указу президента України від 5 квітня 1992 року про невідкладні заходи з будівництва Збройних сил України. З виданням указу було фактично розпочато формування та відродження вітчизняних військово-морських сил. Однак офіційний день народження військово-морських сил України на законодавчому рівні досі не визначено. З нагоди ювілею з дня підписання президентського указу за ініціативи Ради ветеранів, Спілки офіцерів України, командування військово-морських сил, Фонду відродження українського флоту та окремих активістів було реконструйовано пам'ятну стелу, присвячену історії створення військово-морських сил. Почесне право її відкрити надали першому командувачу військово-морських сил України віце-адміралу Борису Кожану та першому заступнику командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралу Сергію Єлісєєву. Після урочистого відкриття присутні на заході ветерани флоту разом з представниками командування військово-морських сил та гостями свята в кращих традиціях українського народу виконали державний гімн та у музичному супроводі оркестру Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України на вірші великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка поклали квіти до підніжжя стели. Мітинг завершився проходженням урочистим маршем. Продовжилися святкові заходи у клубі штабу командування вітчизняного флоту урочистими зборами та святковим концертом. Поки ветерани оргрупи та флоту, які брали безпосередню участь у створенні військово-морських сил, займали місця в залі, нам вдалося поспілкуватися з першим командувачем військово-морських сил України віце-адміралом Борисом Кожаном.
Сьогодні свято 20-річчя Військово-морських сил України. Я перш за все вітаю всіх моїх побратимів, співвітчизників з таким добрим, світлим, файним квітневим святом. І я переконаний, що буде час. Я прошу в скорому часі, щоб воно було, щоб це свято було офіційним. Тобто він Затверджений президентом, Верховною Радою, і ми тоді по, как би, повній схемі отримали наше святкування. Святкування військово-морських сил України. А за ті роки, за 20 років, я оцінюю тільки позитивно. І ті командуючі, які були після мене, вони внесли свій вклад в розвиток військово-морських сил України. Я щиро дякую долі, що де би ми не були, ми всюди отримуємо допомогу, підтримку, файні слова. Я дуже надіюся на те, що буде час, і військово-морські сили України відбудуться такі, які я і мої побратими мріяли 20 років тому.
Борис Кожин відзначив, що ветерани, які розпочинали відроджувати флот, і сьогодні надають вагому підтримку у військово-патріотичному вихованні молоді.
Ті люди, які були і стояли у джерел відродження українського флота, вони дуже ретельно, дуже конкретно допомагають по всім питанням. Хто бізнесмен, той допомагає бізнесом, ну, допомогою фінансовою. Ті люди, які, значить, працювали і були фахівцями своєї справи, вони працюють в школах, допомагають виховувати наших дітей патріотизму, відданості української державі. Мені дуже-дуже приємно те, що, наприклад, основні елементи виховання це є, виховуються на українському прапорі, гербі, гімні, на українській мові, історії, культури, віри. Тобто ті складові, які складають націю, складають суспільство, складають український народ. І мені дуже приємно, що наші ветерани, вони завжди значить, допомагають у вихованні молоді нашої української держави.
Урочисті збори, присвячені 20-й річниці видання президентського указу щодо створення Збройних сил України, розпочалися виконанням державного гімну України. Від імені командувача військово-морських сил адмірала Віктора Максимова, військової ради та всього особового складу флоту привітав присутніх перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
У першу чергу ми висловлюємо глибоку шану та повагу всім, хто стояв біля ітоків відродження військового флоту незалежної української держави. Сьогодні наші кораблі і підрозділи беруть активну участь в заходах військово-морського співробітництва, вітчизняних навчань. Військово-морський прапор України відомий у багатьох країнах. Військові моряки високо несуть його над просторами Світового океану.
Віце-адмірал Сергій Єлісєєв окремо відзначив вагомий внесок патріотів флоту, завдяки зусиллям яких військово-морські сили відбулися як повноцінний сучасний вид Збройних сил України, та згадав про історичне значення переходу СКР-112 під командуванням тоді ще капітан-лейтенанта Сергія Носенка.
20 липня 1992 року корабель, піднявши державний прапор України, Війшов до озера Донузлав та перейшов до міста Одеса. Це мужні вчинки офіцерів в умовах реальної небезпеки для власного життя остаточно засвідчили рішучий намір створити український військовий флот.
Також представник командування флоту згадав поіменно бойових побратимів, які за роки становлення військово-морських сил України пішли з життя. Присутні вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Наказом начальника Генерального штабу Збройних сил України за значний особистий внесок у розбудову військово-морських сил України почесний нагрудний знак «Слава і честь» вручили першому командувачу військово-морських сил України віце-адміралу Борису Кожину. Також велику групу ветеранів флоту було нагороджено відзнаками та грамотами. В свою чергу Борис Кожин за безмежну мужність, патріотизм, відданість українському народові ветеранам флоту вручив номерні відзнаки «20 років військово-морським силам України».
Добра і щастя, успіхів на.
Служу українському народові!
По завершенню нагороджень віце-адмірал Борис Кожин зазначив.
Я переконаний, що буде час, і кожен з вас займе то місце, яке він достойний, щоб кожна людина в Україні знала, що ви є. А наша справа буде вічною. Слава Військово-морським силам України! Слава вам! Слава Україні!
Привітали присутніх зі святковою датою і почесний голова ветеранської організації Микола Клітний, представник президента України в місті Севастополі у 90-х роках Іван Єрмаков.
Вы создали флот в неимоверно трудных условиях. Я, наверное, первый, кто увидел указ президента о создании военно-морских сил и завизировал первый указ президента Украины о назначении Бориса Борисовича Кожина. И это все происходило у меня на глазах, у меня в кабинете. И если кто вот из тех людей, кто начинал строить военно-морские силы, помнит, какие неимоверно трудные условия были. Это и предатели называли, и всем чем угодно. Но вы выстояли и создали боевую структуру в Министерстве обороны и в целом в нашем государстве Украина.
Цього дня звернувся з привітанням голова спілки офіцерів України полковник В'ячеслав Білоус. Голова Севастопольського товариства «Просвіта» Володимир Проценко зазначив, що офіцери оргрупи Військово-морських сил України стали духовним центром українства у Севастополі та нагородив грамотами за сприяння національному відродженню найактивніших з них. Привітав військових моряків зі святом і командувач Чорноморського округу українського козацтва Анатолій Жерновий.
Сьогодні дійсно велике свято. І сьогодні дійсно історія, яка Панує 20 років – це майже невеликий час. Але ті кроки, які зробили оргрупа, ті люди, які зробили історію, є ті, хто продовжують її робити. І ця стела, яка сьогодні була відкрита, і ті прізвища, які на цій стелі, це вже історія. І це був крок, який, якщо ми кажемо про патріотизм, то і був крок патріотизму, вірності на честі офіцерської, на славу нашої держави України. Тому дозвольте мені від особового складу нашого округу побажати вам козацького здоров'я, флотського настрою, а вашим родинам родинного тепла. І щоб кожен день ви були впевнені, що той крок, коли ви зробили, був правильний, чесний і вірний. Слава Україні! Слава флоту України!
Приїхали до Севастополя привітатися зі святом моряків і представники інших областей України. В перерві ми поспілкувалися з ветеранами, зусилля яких були спрямовані на відродження флоту, формування в особового складу почуття патріотизму та інформування населення про сам факт становлення військово-морських сил України.
Я пам'ятаю той період, коли мене призначили першим начальником прес-центру військово-морських сил і першим редактором газети «Флот України» був призначений капітан першого рангу Тимощук Юрій Антонович. Тут командування військово-морських сил придавали цьому дуже велике значення. Чому? Бо існувала інформаційна блокада навкруги розбудови флоту. Почали створювати світлиці, перші номери газети «Флот України» почали виходити. Ну і основний тягар лягав в той час на управління соціально-психологічної служби, тоді так воно називалося, і на мій відділ. Я також був першим начальником відділу інформаційно-пропагандистського забезпечення штабу флоту, для того, щоб не тільки в Україні, а й за її межами, бо ми зустрічали іноземних послів, іноземні засоби масової інформації, тому довести до всього світу, що є Україна і в Україні будується свій флот.
Створення організаційної групи Військово-морських сил України і її розширення, і затим створення структур військово-морського флоту відбувалося у, я б так сказав, в умовах ідеологічно-інформаційної блокади. Лише у квітні 1992 року «Слава Севастополя» публікувала єдину мою статтю. З той пори нас почали звати клятвоотступниками, і більше жодна севастопольська і кримська газета не публікували жодної статті чи жодної інформації по розбудову військово-морських сил України. А проти нас злива неправди, от, і злива Відвертого перекручення фактів. Тому виникла необхідність створити власний інформаційний простір українського флоту з тим, щоб розказати севастопольцям, кримчанам в першу чергу в цьому регіоні, що за флот Україна будує, який він має бути, які цілі перед собою ставить.
Після невеличкої перерви урочистості продовжив святковий концерт від артистів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.